Війна позбавила тисячі дітей спокійного дитинства, проте його ще можна повернути через турботу, підтримку і безпечний простір. У Карпатах завершилась весняна зміна голосного кемпу – табору для дітей, які пережили війну. Протягом двох тижнів учасники не лише відпочивали, а й вчилися заново довіряти, мріяти і бути собою. Як відбувалося це емоційне перезавантаження – далі у нашому сюжеті. У Карпатах завершилась весняна зміна голосного кемпу – табору відновлення для дітей, які пережили жахи війни. Протягом двох тижнів діти з різних регіонів нашої держави мали змогу знову відчути себе дітьми у безпечному та турботливому просторі. Кемп організував благодійний фонд «Голоси дітей». Це вже четвертий рік поспіль фонд проводить такі табори. За цей час психологічну та емоційну підтримку отримали понад дві тисячі дітей.
Основною нашою ціллю є психосоціальна підтримка дитини, яка, власне, має травму війни. От, це наше ключове завдання тут, але крім цього в нас в кемповій програмі є безліч активностей, які спрямовані на розвиток дитини, на її відпочинок, на створення комфортного, безпечного простору, де можна товаришувати, комунікувати, інтегруватися в середовище однолітків і відпочивати.
Щодня для учасників проводили арт-терапію, спортивні заняття, тренінги з психологами, а також майстер-класи з самозцілення та фінансової грамотності. Перші дні завжди найскладніші, каже психологиня. Діти приїжджають з досвідом, який їм ще важко осмислити. Вибухи, втеча до бомбосховищ, зруйновані будинки і втрачене звичне життя.
Процес змін, який ми можемо спостерігати насправді кожного дня, опираючись на досвід, який ми вже пережили, це коли ми, до нас приїжджають діти, і більшість з них, да, займає таку е, спостережницьку поведінку і роль в командоутворенні, е, коли вони так доволі можуть почуватися е, замкнуто, не стільки брати активну участь, а тільки спостерігати для того, щоб адаптуватися якийсь час. Звичайно, кожен, у кожного це різний час, це може бути як два-три дні, так і п'ять, а інколи це вартує нам дійсно чотирнадцять днів, але на виході ми бачимо дитину, да, яка насправді розпакувалася, розкрилася, і ми побачили вперше, наприклад, її посмішку, чи ту саму подяку, чи коли вона вперше когось обійняла, да, підпустила до себе і сказала про те, що це був найкращий час в кемпі.
Атмосферу доповнював і гумор. У кемпі виступав стендап-комік Вадим, який допомагав дітям емоційно розвантажитись.
Я думаю, що розважальний компонент допомагає дітям розвантажитись, бо тренінги з психологами – це пропрацювання тих моментів, які дітей можуть турбувати, а розважальна програма дає їм вивільнити ті емоції, які сидять в них всередині. Бо це завжди весело, смішно, гучно та яскраво.
У таборі внутрішньо переміщені діти, діти з Харкова, Донеччини, Луганщини, Миколаєва, а також діти військовослужбовців.
Це точно ті діти, які бачили весь процес початку війни, коли летіли перші ракети в будинок, в квартири, на подвір'я, вони бачили танки, да, які просто стояли посеред вулиці, і на це треба було якось реагувати і сприймати цю реальність такою, як вона є, коли раніше це було тільки в іграх.
дванадцятирічний Євген з Миколаєва нині живе у Львові. Він пам'ятає вибухи, танки, втечу до бункера і евакуацію до Польщі.
Це почалося з того, що були взриви. Це було трохи. Перший взрив був такий не дуже. Я не прям злякався, я не зрозумів, я був дуже сонний. Е, Другий, я вже зрозумів, що це все окей в мене з головою, і це прилетіло. І третій, вже в нас чуть не вилетіли двері та окна. Ми поняли, що треба їхати в бункер. Ми приїхали, ми були там три дня. Я чув, як танки їздять, стріляють, літають. Ну, коротше, War Thunder. І потім ми вийшли, тому що я захворів. І зрозумів, що треба їхати до тата в Польщу.
чотирнадцятирічна Уляна вперше в житті побувала у таборі і зізнається, що такого досвіду їй не вистачало.
Я взагалі перший раз в таборі. А, це взагалі дуже круто. Багато тренінгів з психологами, з менторами. А, настільні ігри граємо, спортом займаємося, зарядка, ну це все добре.
дванадцятирічний Костя з Харкова каже, що захотів сюди одразу, як побачив табір на фото.
Мої очікування були те, що тут будуть гарні дітки, те, що я зможу знайти собі нових друзів, те, що тут будуть дуже гарні ментори. Так, мої очікування повністю, повністю виправдались. Тут все дуже гарно, тут їжа дуже смачна, тут дуже гарні дітки. Мені дуже подобається тут спілкуватися з дітками. Я завів собі дуже багато друзів і я відкрив себе.
А одинадцятирічна Ліза просто підсумовує.
Тут у нас всі добрі. Це, коротше, самий класний табір, тому що, во-первых, я вперше, а по-друге, ну, ще психологи, ментори всі дуже класні.
До слова, благодійний фонд «Голоси дітей» – це організація, яка з дві тисячі п'ятнадцятого року надає психологічну, психосоціальну підтримку та гуманітарну допомогу дітям і сім'ям, постраждалим від війни. Від початку повномасштабного вторгнення фонд допоміг понад ста п'ятьом тисячам дітей і батьків. Аліна Рябко, теми дня ТВА.